На подвір'ї теж він. А. Документування протиправної діяльності.
Єврейський партнер чат.
Прочитайте, що там спочатку, потім ваше.
Ну, то ми ж тебе питаємо.
Ну.
Штаб нацистів.
Знову ж таки, це той же чат, я просто.
То ти позиціонуєш себе як націоналіст чи нацист?
Правоохоронці Житомирщини викрили п'ятнадцятирічного жителя міста Радомишля, який фарбою наносив заборонену символіку на могилах та пам'ятних меморіалах у місті, а також вчиняв інші дії для розпалювання ненависті за національною ознакою. п'ятого вересня до поліції надійшло повідомлення про те, що в нічний час невідома особа здійснила вандалізм над меморіалами та над братською могилою загиблих воїнів у Другій світовій війні. Фарбою на обелісках були зроблені написи та малюнки у вигляді нацистської символіки. Слідчі слідчого управління Головного управління Нацполіції області спільно зі співробітниками У С Б У в Житомирській області встановили причетного до подій. Попередньо хлопець був модератором у одному з онлайн-чатів, де звітував про свої вчинки перед іншими учасниками. Для цього всі свої дії він фільмував за допомогою телефону, в подальшому викладав у переписці. Учасники спілкування переказували кошти для закупівлі фарби та проведення таких акцій. Нині проводиться досудове розслідування за частиною першої статті сто шістдесят першої, частиною другої статті двісті дев'яносто сьомої та частини першої статті чотириста тридцять шостої з позначкою один Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють інших учасників онлайн-спілкування щодо причетності до подібних правопорушень.